Для бійців семи військових частин, які боронять нашу країну на Харківському, Донецькому, Запорізькому та Херсонському напрямках, Вінницька громада передала 420 FPV-дронів, 21 Mavic 3T, 4 тепловізори. Коли ситуація надскладна по всій лінії фронту, дрони стають порятунком, адже вони економлять витрату артилерійських снарядів. Розхід таких дронів дуже великий через наступальні дії ворога, який намагається зайняти нові позиції. Передане обладнання збереже життя піхотинців та наблизить нас до перемоги.
FPV-дрони дуже рятують життя нашої піхоти. Квадрокоптери Mavic 3T з ночними камерами дуже ефективні в веденні розвідки в нічний час, днем. Тепловізори також дуже-дуже допомагають виявляти ворога. Це дуже гарні подарунки. Ми дуже вдячні. Це збереже життя наших піхотинців і наблизить нас до перемоги.
Важливо, щоб ця допомога не припинялася не тільки на рівні держави і наших міжнародних партнерів, а щоб і територіальні громади досить активно включалися в цей процес, що ми, наприклад, робимо як Вінницька територіальна громада, і в цілому, об'єднавшися в межах чи в рамках міжрегіонального гуманітарного координаційного штабу, наші координатори, наші депутати максимально намагаються здійснювати відповідну допомогу і не тільки цим обладнанням, а й автомобілями, і бально-пральними комплексами, ну і багато тим, що сьогодні досить актуальне на лінії фронту.